Але є одне велике але, яке називається необов'язковість історії в національному мультипредметному тесті. Ми вважаємо, що це дуже неправильно, зважаючи на те, що війна, яка зараз відбувається, це війна за ідентичність, і, власне, в цій війні колосально важливу роль відіграє знання історії. На жаль, це дуже добре розуміють наші вороги, це дуже добре розуміє Росія, яка починає на окупованих територіях вилучати книги в першу чергу з історії України, яка починає запроваджувати власні курси історії на окупованих територіях, яка вивозить українських вчителів на різного роду курси і привозить сюди російських вчителів історії. Натомість в українській ситуації маємо щось зовсім інше. Ми не маємо зараз обов'язково державної підсумкової атестації, яка передбачала обов'язкову історію України. Ми не маємо обов'язкового курсу історії у вишах. Зараз нам пропонується цим законопроектом, по суті, зробити необов'язковою історію в національному мультипредметному тесті. Це неправильний підхід, це підхід, який робить нашу державу, на жаль, слабшою.